Ви дивитесь міські новини. Народна мудрість говорить, всі професії йдуть від вчителя, а професія вчителя – від Бога. Сьогодні в місті Жовті Води працює близько семи сотень педагогів. Це вчителі шкіл та вихователі дитячих садочків, керівники гуртків та тренери спортивних секцій. Майже половина з них – спеціалісти вищої категорії. Про досягнення жовтоводських освітян та їх вихованців відомо по всій Україні. сімнадцять вчителів нашого міста нагороджені нагрудним знаком Василя Сухомлинського. Директор гуманітарної гімназії імені Лесі Українки Віктор Ткаченко є заслуженим вчителем України. Директор ліцею науково-природничого навчання Володимир Добровольський має звання заслуженого працівника освіти України. Є в місті і два заслужених тренери України – це Євген Шутенко та Віктор Лисенюк. В перші дні жовтня жовтоводські освітяни відзначають своє професійне свято. І разом з привітальними словами підводяться підсумки роботи педагогічного колективу за минулий навчальний рік.
Бути наставником, педагогом, вчителем – це дійсно мистецтво. Мистецтво, яке заробляється наполегливою працею, чесною працею. І це в світ несе добро, знання, мудрість і людяність. Я дуже вдячна міській владі, депутатському корпусу, батьківській громаді за її підтримку освітянської галузі, тому що разом з ними ми досягаємо великих висот. І освіта міста Жовті Води звучить не тільки на теренах Дніпропетровської області, а й в Україні. Теплі слова хочеться сказати нашим ветеранам. Ви побудували базу цієї якісної освіти, а ми у вас переймали досвід. Я хочу побажати вам здоров'я, довгих літ життя і спілкування з нами. Шановні колеги, я вдячна долі, що вона дала мені можливість керувати одним із самих великих колективів нашого міста. Колектив, який складається із добрих, розумних, інтелектуальних людей.
За результатами минулого навчального року жовтоводські учні досягли високих результатів не лише в місті, але й в області. Учні жовтоводських шкіл отримали призові місця в обласних олімпіадах. А наші випускники мали високий процент вступу до вищих навчальних закладів України. І така тенденція спостерігається вже багато років.
Крім того, ви ж повинні знати, що ми перші в області за рейтингом З Н О. З таких дисциплін, як українська мова, література, це дуже важливо. Ось тільки ця дисципліна, вона здається при вступі до всіх навчальних закладів. Тобто ми перші об'єктивно.
Крім того, на підтвердження те, що об'єктивно в нас учні отримали медалі, дев'яносто відсотків підтвердили цей статус. По області тільки шістдесят відсотків. Я особисто пам'ятаю, я теж медаліст, коли я навчався, то з дев'яти медалістів з нашої групи залишився тільки я один. Це підтвердження того, що історично було, є і буде. Ви кращі. Ви, вчителі, ви кращі в області, в Україні, я вважаю, на пострадянському просторі. Ви кращі, дійсно. Спасибі вам велике. Ваші вихованці одні з кращих спортсменів в області, в Україні. Ваші вихованці одні з кращих на позашкільних заходах. Там сотні нагороджень, я зараз навіть не хочу озвучувати, оскільки це сотні нагород, сотні нагород. Ви кращі. Я дуже вдячний вам за те, що ви підтримуєте високі показники нашого міста. Прохання, не тіряйте це. Ви пам'ятайте, що ми будемо пам'ятати, і це саме найкраще. Спасибі вам за все, низько вам вклоняюся.
Відзначив Володимир Абрамов і те, що рішення міського керівництва працівники освіти успішно і сумлінно виконують. Ось, наприклад.
Міська влада, виконком, міська рада буде підтримувати вас. Рішення, яке ми приймаємо, взагалі це рішення на вашу користь. Крім того, сьогодні я можу сказати слова вдячності вчителям, завгоспам, керівникам навчальних закладів і дошкільних навчальних закладів за організацію харчування в місті Жовті Води. Вони знають, про що я кажу. Намагалися казати, що цього не буде, не получиться, получилося. Я дуже вдячний вам за те, що ви підтримали нашу ініціативу, і діти будуть харчуватися краще. І ми зробимо все для того, щоб і обладнання у вас було краще, і діти харчувалися в місті Жовті Води краще, чим було.
Кращі освітяни міста були відзначені почесними грамотами виконавчого комітету та подяками міського голови за сумлінну працю, професіоналізм та вагомий внесок у навчання та виховання дітей. Десять педагогів були нагороджені щорічною міською премією імені Мотрі Остапівни Рябикіної. Троє вчителів отримали вищі обласні та державні відзнаки, а саме:
Відзначено подякою Міністерства освіти і науки заступника начальника відділу освіти виконкому Жовтоводської міської ради Іванову Світлану Леонтіївну. Нагрудним знаком Василь Сухомлинський, вчителя географії комунального закладу освіти середньої загальноосвітньої школи номер три Башлик Ганну Миколаївну.
Та щорічною обласною педагогічною премією вчителя української мови та літератури гуманітарної гімназії імені Лесі Українки Лисенко Валентину Леонідівну.
В подарунок для педагогів міста підготували концертну програму. Переглянути святковий концерт до Дня вчителя ви зможете у суботу, першого жовтня, на телеканалі «Жовта річка».